Боже, я їду за кермом, зараз стану, тому що мене аж теліпає. Це справжні емоції. Ви не... Я не знаю, що казати. Я їду за кермом, зайшов в творчу студію в Ютубі, і я виконав, ми виконали разом з вами всі требування, всі правила, які потрібно для ввімкнення монетизації в Ютубі. Мені залишилось відправити заявку, щоб її підключили, і все. Я... я не знаю. Я виходжу на монетизацію в Ютубі. У мене просто немає слів, я просто всіх обнімаю. Ви не представляєте, яке це щастя, коли вімкнять монетизацію. Просто емоції зашкалюють. Ви в мене найкращі. Просто обняв, зацілував всіх. Не знаю, що ще казати. Просто, просто монетизація. Там, <laughs> там дуже-дуже-дуже тяжко. Ми це виконали. Я не вірю. Я не вірю. <laughs> Далі буде. Далі буде дуже ярко. Обіцяю.